Всім привіт! Доброго вечора! Сьогодні вам трошки покажу, як я працюю на комп'ютері з ландшафтом. Це програма, в якій дуже велика база рослин. Можна малювати на фото, тобто фотографуєте ділянку, переносите фотографію в комп'ютер і в цій програмі наносите зверху вже на фото все, що ви хочете. Це може бути газон, плитка тротуарна, ви можете собі будувати тут паркани, бесідки, рослини, ті, які ви собі плануєте. Звісно, в базі не всі рослини є, і інколи доводиться заміняти одні іншими для того, щоб побачити, як воно буде виглядати. Наприклад, немає гарнезних тут кипарисовиків колумнарісів, але є ялівці, які дуже схожі по кольору, по формі, тобто такі блакитні, ну, я це рахую, наче колумнаріси малюю. На задньому плані намалювала, так само не знайшла Cercis Rising Sun, бо всі нові сорти, такі, що тільки з'являються на ринку або в садових центрах, їх ще в базі немає. Так само приблизно намалювала, взяла якусь ялину, схожу максимально на ту, яку я хочу посадити, пендула брунс. Верніше, просто брунс. Така не сильно плакуча форма. І так само тут магнолія листопадна, будь-яка без квітів. Штамбова сосна, знову ж така, у мене буде сорт, скоріш за все, Жофрея, ця Юпі чи Джопі, хто як каже. Але її в програмі немає, тому максимально схожу. А можливо, ще і передумаю, може це буде зовсім інша сосна. Ну, фотіні більш-менш схожі. І показала вам тут азалію і гортензію, але ж ви розумієте, що азалії квітнуть в травні, а гортензії вже в липні і в серпні. Але так собі поки що вліпила саме в квітучому варіанті, щоб було видно. Азалію можна було б замінити, є в базі просто зеленими листями без квітів. Але щоб було понятніше, особливо для замовників, клієнтів, я або їм роблю варіанти весна, літо, осінь, як буде виглядати, інколи навіть і зиму, тобто 4 сезони, але це, чесно, дуже багато часу займає, тому просто показую літній варіант і пояснюю, що оця рослинка буде квітнути у вас в травні, а оця, наприклад, в липні. Тоді більш-менш зрозуміло. Знов таки ж приблизно, досить приблизно обрала цю альтаночку, так само, як і плитку тротуарну. Зараз покажу вам, як це в програмі виглядає. Real Time Landscaping, 18 рік. Вона така, кажуть, більш оптимальна. Вот, дивіться, от є база.
Бачите, і тут ціла купа дерев. Обирайте, які вам подобаються. Хвойні всілякі, листяні. Є все. Однорічники, багаторічники, навіть кактуси, якісь сукуленти. Тобто все, що хочете. Хости різні сорти, тропічні рослини всілякі, навіть водяні і болотяні є. Тобто база дуже велика. І ви собі все можете намалювати. Кору, газон, все, що вам заманеться. Це я собі зробила такий невеличкий варіант із рослин, ті, які я буду садити найближчим часом. Просто намалювала, щоб побачити, наскільки буде красиво виглядати картинка, можливо, щось замінити, можливо, щось не дуже вписується одне з одним. Це я зробила перший варіант, і зараз вам покажу другий варіант цієї ж клумби. Тут різниця, бачите, в чому? Я на задній план запхала ті колумнаріси, а церцис з жовтим листям навпаки витягнула наперед. Тобто це такий буде зонт, парасоля. Буду формувати його так, він дуже добре стрижеться. А під низом в тіньочку вже буде тут гортензія, азалія, кіпарисовік. Трошки-трошки поміняла. А який варіант більше подобається вам? Цей другий чи той, що був перший? Напишіть мені обов'язково в коментарях. Ну, тут я ще залишила місця порожні, тут будуть досаджуватися ще рослини, можливо, якісь камені виставляться. Буде ще декілька каменів, щоб скласти, ну, щоб така була композиція, щоб виглядало більше зв'язка була. Бо, якщо пам'ятаєте, я вам показувала свої високі клумби, там був підпорна стінка з каменю. Я її поступово зробила так, щоб вона зійшла на ноль. Ну, тобто вже висока клумба переходить в більш низьку. Але для того, щоб був зв'язок, я тут ще трошки понаставляю цих камінців, ну, буду вже дивитися по місцю, як буде красиво виглядати. Можливо, ще закопаю якогось міні-ставочечка з кувшинками. Все буде вже вирішуватися по ходу. Спочатку потрібно зробити цю невеличку площадку, для того, щоб можна було вже завозити чорнозем, вирівнювати. Я сподіваюся, що взимку після свят новорічних я займусь цією ділянкою, я буду на канікулах і вже буду завозити той чорнозем і висаджувати рослинки. Поки що вони приготовлені, стоять в горщиках, чекають свого часу. Ще дивіться, що в програмі є, бачите, одночасно намальоване квітуча азалія і квітуча гортензія. Це неправильно так малювати, тому для клієнтів я або сразу пояснюю, що оця рослинка буде квітнути в травні, наприклад, а оця в липні.
Або ж можна намалювати 4 варіанти, але це буде дуже-дуже довго. От зараз вам ще покажу на фотографії, як я, от, наприклад, робиться ось фотографія, бачите, діляночки. Тут ще будівництво йде, але вже ми вирішуємо, що будемо тут садити. Тут сонце всього пару годин в день, але якщо садити велике дерево, то воно буде знаходитися на сонці. Інші рослинки більш в тіні, тому ми намалювали такий бордово-лисний церсіс Forest Pansy, під ним вже буде в тіньку гортензія, бо вони у нас на сонці трошки підгорають. Ну і тут така діляночка тіньова, хости, папороті, гейхери. І бачите, вже замовниця вже бачить, ага, значить, отакий у неї буде куточок гарний, і вона вже каже, що їй тут подобається чи не подобається, що замінити. Тут спеціально лишила місце, бо у неї тут буде рости кущик, вона його купила. Тобто я її сюди не малювала, намалювала тільки те, що будемо висаджувати ми. От приблизно так працюю я в програмі. От ще, наприклад, варіанти робили для замовниці, малювали декілька варіантів. Ну, це була основа. Тобто ще отут предполагалися якісь невеличкі рослинки, але замовниця порахувала, що це буде дорого все. Такий варіант був. І потім вже тут я без камінців просто малювала те, що вона казала, те, що вона хотіла. Отак, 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 більш бюджетний варіант. Отак приблизно ми і працюємо. Отак це все виглядає. Тому от я вас ознайомила, напишіть мені, який варіант вам більше сподобався, а я вам вже буду знімати відео по мірі того, як буду завозити землю, як буду висаджувати рослинки, розкажу вже на прикладі вживу, що до чого і як. Всім дякую за перегляд, гарного вечора, тихого, спокійного, мирного. Побачимось. Завжди рада бути з вами. До нових зустрічей!